Розглянемо варіанти створення кругового масиву. Почнемо з найпростішого. Маємо ось такий об'єкт. І нам необхідно зробити так, щоб об'єкт перемістився відносно своєї точки трансформації. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб – перейти в режим редагування. Для цього натискаємо Tab і, використовуючи гарячі клавіші або відповідні інструменти, перемістити об'єкт, куди нам потрібно, вправо, вліво. Перемістимо відносно вісі Y. Натискаємо G, Y, переміщуємо. Бачимо, що центр трансформації залишився на своєму місці, а об'єкт відносно нього перемістився. Інший спосіб. Без переходу в режим редагування переміщуємо об'єкт. Зараз центр трансформації перемістився разом з ним, але на своєму місці залишився три де-курсор. Тому ми можемо натиснути, наприклад, комбінацію при виділеному об'єкті контрол A, обрати, наприклад, All Transforms, або в нашому випадку ми лише перемістили об'єкт, тому обрати Location. І ось бачимо, що відбулося. Центр трансформації перемістився об'єкта і сумістився з три де-курсором. Тепер обираємо ось в цьому місці, відносно чого нам необхідно обертати наш об'єкт, в даному випадку три де-курсор. І, дублюючи об'єкт, можемо повертати його навколо ось цього центру. Для цього натискаємо Shift D, натискаємо клавішу R для обертання, вказуємо вісь, відносно якої необхідно обертати об'єкт, і повертаємо на той кут, який нам потрібен. Якщо кількість об'єктів, наприклад, парна, їх невелика кількість, то ми можемо чітко визначити кут, на який необхідно повертати даний об'єкт. Тобто, якщо ми хочемо об'єкти, наприклад, у складі шести штук розмістити навколо ось цього центру, то ми повинні триста шістдесят градусів поділити на шість, виходить шістдесят градусів. І ми після того, як натисли попередню комбінацію, можемо ще з клавіатури також ввести значення шістдесят. Натиснути Enter. Знову дублюємо Shift D, далі R, Z, шістдесят. Shift D, R, Z, шістдесят. Ну і так далі. Інший варіант, як розташувати об'єкти по колу, це, наприклад, перейти в режим редагування. Переконуємося в тому, що у нас виділені всі підоб'єкти, і обираємо інструмент Spin. Бачимо ось такі маркери, тягнемо за них. За замовчуванням Ось тут в меню останньої дії встановлена певна кількість об'єктів, що дублюється. Це дванадцять. Але так як в попередньому прикладі ми з вами намагалися зробити шість, то ви можете ось тут змінити це значення. Встановлюємо шість, натискаємо Enter. Також вказуємо кут, наприклад, триста шістдесят градусів. Натискаємо знову Enter і бачимо, що наші об'єкти розмістилися так, як нам потрібно. Змінюючи ось тут значення, ми можемо таким чином дублювати об'єкти. І вони чітко по колу у нас будуть розташовані. Ще один варіант – це використання порожнього об'єкта або empty. Знімемо виділення з даного об'єкта, натиснемо Додати або комбінація клавіш Shift-A, обираємо пункт меню Empty і обираємо вісі. Далі виділяємо об'єкт, переходимо на вкладку з модифікаторами, ось сюди. Натискаємо Додати модифікатор і обираємо масив. Вказуємо кількість копій в полі Count. Давайте залишимось на шести. Ось цей фактор ми змінюємо на нуль значення. Тут можна також прапорець зняти. І обираємо ось цей пункт меню Offset Object або Object Offset. Обираємо піпетку або ось тут в списку Empty, як зручніше. Вказуємо об'єкт. Ось він з'явився у нас. Тепер виділяємо його. Натискаємо гарячу клавішу R. Після цього вказуємо вісь, відносно якої повинно здійснюватися обертання, і починаємо обертати. В меню останньої дії, якщо воно згорнуте, то розгортаємо, вказуємо кут шістдесят градусів. Після цього за потреби можна виділити об'єкти, застосувати модифікатор даний, або перевівши курсор ось сюди і натиснувши комбінацію контрол A, або ось тут обрати Apply. Після застосування модифікатора, якщо ось цей об'єкт не потрібен, то ми можемо його спокійно видалити. Об'єкти розташовані по колу.